П'ятниця, 19 грудня, компанія Green Way Auto активно працює. І що? А у нас нові надходження. Друзі, нові поставки. Сьогодні у нас приїхала тільки одна машинка, але дуже цікава. Це ось ця Volvo V60. Рестайлінгова модель. Бачите, там бампер трошки інший, фари. В красивому графітовому кольорі. Цікава комплектація. Автомобіль з Німеччини, був завжди один власник. Тонування ззаді є. Дуже-дуже акуратно виглядає зовні, да й салон там. З двигуном 2,0 дизельним, п'ятициліндровим на 120 кВт 163 кінських сили, потужність D4. Що цікаво, на дорестайлових з таким же потужністю пишуть D3, а на рестайлових чомусь D4. Ну, так буває. Нова резина Hankook. Літня, правда, але нова. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Тепер по комплектації, по характеристикам і по ціні. І по особливостям цього автомобіля. Перше, з електрорегулюванням крісел, з пам'яттю. Другий ключовий момент. Чорний потолок. Ну, мені дуже подобається чорний потолок на всіх машинах, а у Volvo тим більше. Він дуже класно тут і стойки, якщо подивитися, чорні. Дуже класно, стильно так по солідному виглядає. Круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підогріви сидінь, датчики світла, датчики дощу. Навігація, система старт-стоп, економічний цей автомобіль по місту Києву в пробках, тянучках десь до 7 літрів, а так, в принципі, до 6. Шестиступеневий автомат, гідротрансформатор, два ключі. Пробіг 243 тисячі. Медіа. Щас, хвилинку. Що тут у нас можна підключити? Ось це все можна підключити. Є система City Safety. Автомобіль притормажує, коли бачить перешкоду.
Ось така комплектація. Комбінований красивий стильний салон. Зимою не холодом, літом не жарить, не парить. Резина Hankook нова, говорив, 215 55 R16. Якраз для реалій наших доріг саме те. Ну і графітовий колір. 2014 рік, один власник в Німеччині був по документам, там це все є. Ціна такої красотки буде коштувати десь 14,5 тисяч доларів. Тому, кого цікавить, приїжджайте на перегляд. У нас є що вибрати. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж V60, то у нас є ось ще одна. Потім там ще три штуки стоїть. Вон там далі є що вибрати. І там ще одна V60. А так, по принципі, весь асортимент Volvo у нас є. Вон, S60 Cross Country, V70 є, V50 дуже багато, S40, XC60, там вон дві штуки стоїть. Ну, є що вибрати, друзі. Тому компанія Green Way Auto працює 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Графік роботи з 10 до 16:30, далі темно просто. Рядом МРЕО, сервісний центр МВС. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, вибирайте собі цікаві автомобілі. На цьому закінчую перегляд анонс наших нових поставок. Ще раз зверніть увагу на цю красотку. Volvo V60, 2 літра дизель автомат, 5-циліндровий двигун, мільйонник, D4 потужність, 163 кінських сили. Кожен тиждень у нас нові поставки. Кожен тиждень у нас щось приїжджає свіженьке. На цьому все. До зустрічі!